Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую двокімнатну квартиру площею 63 квадратних метри, яка знаходиться в місті Ужгород в житловому комплексі закритого типу «Квадрат». В даній квартирі виконано якісні ремонтні роботи, які рухались чітко по дизайн-проекту. Також квартиру укомплектовано всіма необхідними меблями та технікою. У всіх кімнатах, у всіх приміщеннях даної квартири розміщується тепла підлога з окремими датчиками на кожну зону. І так, квартира складається з кухні-студії. Ми її з вами вже побачили на початку відео. Окремо відокремлена зона для приготування їжі, обідня зона, зона відпочинку та ТВ-зона. Маємо дві кімнати, ось двері і вхід до них. Далі зона прихожої. Ось так виглядає. Є дзеркало з підсвіткою, зона для верхньої одежі, для взуття та тумба прихованого монтажу. Також присутні шафи, досить вмісткі. Далі дзеркало праворуч від дверей і прямо по курсу знаходиться санвузол. Розпочнемо з санвузла. Запрошую вас. Двері прихованого монтажу присутні по всій квартирі. Ось так виглядає санвузол. Інсталяція. Далі функціональні полиці. Тут знаходиться бойлер. Бачите, досить великий, мені здається, на 150 літрів. Тут багато місця для того, щоб скласти рушнички та білизну. Далі маємо мийку досить гарну, дзеркало з підсвіткою, ось, та ванну з скляною перегородкою. Тобто водичка, коли будете приймати тропічний душ чи звичайний, не буде попадати на ваші меблі. Також в санвузлі є сушка для рушників. Ну і, звісно, нагадаю, що тепла підлога по всій квартирі з окремими датчиками, тобто можете собі регулювати температуру в різних приміщеннях, робити різну комфортну для вас температуру. Це був санвузол. Далі йдемо по кухні студії. Тут все зацикльовано гарно. Є, зараз відразу покажу Холодильник та морозильна камера. Далі посудомийна машина 60-ка велика, умивальник, велика кількість шухлядочок та тумб і верхні полиці. Варильна поверхня і відокремлена зона для електропечі та нашої улюбленої всіма з вами інфрачервоної печі. І так, зону, в принципі, вам покажу ще додаткову зону відпочинку. Ось такий диван. Далі потрапляємо з вами в першу кімнату. Тут ліжко меншого формату 140 на 200, в іншій кімнаті 200 на 180 ліжко. Ось такі цікаві дизайнерські рішення щодо приліжкової стіни. Праворуч від ліжка знаходиться шафа. Далі два панорамних вікна, вікна компанії Nobilex, досить якісні вікна, шестикамерні. І ось такий вид у нас з вікна. Показую. Ось, прошу. Маємо дитячий майданчик, велику кількість паркомісць, на 350 квартир 500 паркомісць. Так, першу кімнату ми з вами переглянули. Запрошую вас до другої кімнати. До речі, в санвузлі я не показав пралку. Пралка є. Щоб ніхто не переживав, вона є. Друга кімната. Тут двоспальне ліжко 200 на 180. Маємо приліжкові тумби прихованого монтажу з окремим освітленням. До речі, щодо освітлення досить добре все продумано. Ось така приліжкова стіна. Загальний ракурс показую, ТВ-зона. Все як має бути, дзеркало та кондиціонер. Стоять альтернативні прохідні вимикачі, тобто, лежачи на ліжку, ви можете вимкнути світло для читання, можете вимкнути один із треків і можете вимкнути другий трек. Тобто вимикаємо все, лежачи на ліжку. Всім світлом можна керувати, не встаючи з ліжка. Досить комфортно. Ось така гарна, красива дизайнерська квартира. Знаходиться вона в житловому комплексі «Квадрат» на п'ятому поверсі. Тут всього 7 поверхів. Ось, всім, кого зацікавила ця квартира, бажаю телефонувати, писати та записуватись на перегляд. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.